Всім привіт, з вами Лукос, і сьогодні ми подивимося весь Brawl Talk новий. Він тільки що вийшов, ну, сімнадцять хвилин тому, ну, переклад тільки зараз вийшов на каналі Brawl Stars U A. Тому зараз ми дивимося його українською. Я його ще не бачив. Е, Brawl Talk українською, мутації, Годзилла, е, нова легенда, е, нокаут п'ять на п'ять і багато іншого. Ой-ой-ой, давайте. десять секунд сорок сім, с- е, десять хвилин сорок сім секунд Brawl Talk іде. Я його ще сам не бачив, тому дивимось. Так.
З вами Brawl Talk. Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого. Brawl Talk.
Що?
Будь ласка, хтось рятуйте нас.
Ой-ой-ой-ой.
Дякую. Що за фігня, хлопці?
О, Дрю.
Ви ж рушите мою модель міста. Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію.
О, ем, літо з монстром, пам'ятаєте?
На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб.
Хто от лайк?
Монстро яй.
О, о, що?
Просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію.
Ви бачили Стардроп?
На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб.
Стардроп.
Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству.
Монстро яйця.
Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації.
Oh my God! О, о.
Що? Все так. У монстро яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у Бо. Інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у Пем. А деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрілить рибами-торпедами.
Що?
Усього доступно більше тридцяти унікальних мутацій. І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться. Мутації діють тільки під час події з Годзілою.
Що?
Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість. Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? Brawl Talk.
Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця. Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста».
Ого, новий режим.
Це новий режим три на три, де ви можете
Такий був вже е, з літом монс- з монстра.
стати Годзілою та Мега-Годзілою. Збирайте всією командою ось це.
Новий скін.
Як тільки зберете достатньо один у новому ігровому режимі «Розгром міста».
А ні. Це, це, це був новий скін?
Це новий режим три на три, де ви можете стати Годзілою та Мега-Годзілою.
Ви бачили оцей от скін на початку? Ого.
Збирайте всією командою ось це.
Ви бачили цей скін?
Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів.
О.
А поразка – рідкісний приз стар.
Шість яєць.
Нарешті!
Чекайте.
Розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз стар.
Поразка, рідкісний пристар. Поразка.
Нарешті! Нагорода для невдах! А ще ви отримаєте монстрояйця у щоденних нагородах. Як
О, це прикольно. Це, типа, тепер перше видавалося три стардропи, тепер дають зразу як шість. Ну.
і призи стар. Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно.
Гіперзарядний скін, по-моєму, про нього говорили, е, ну, якийсь, типа, фанат писав в Іксі, ну, типа, в Твіттері, що, щоб таке щось додати.
Якщо ви у клубі, то
Це баз? Гіперзарядний скін, що?
під час події ви побачите загадкове
Це мега копілка, пам'ятаєте, вони говорили вступити в клуб. Геми дають? Це що можна отримати? Е, скільки тут? п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят п'ять гемів? Ого!
гігантське яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду
Ти, тисячу... Тисячу сто...
для всіх учасників клубу – ексклюзивний
Тисячу... Тисячу двісті п'ятдесят...
гіперзарядний скін Годзіла Баз. Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. Якщо
Ого! Ого!
в клубі, вступайте в клуб. Їх можна отримати у новому ігровому назвали «Розгром міста».
Подивіться.
Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто.
Типа, ем, Баз, от звичайний, і коли він включає гіперзаряд, він стає, ну як...
Перемога у розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз стар.
Він стає... Що ви бачили самі всі.
Де монстрояйце допомагає розбити та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи всіх учасників клубу.
Стоп, стоп, стоп.
Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстрояєць, то всі учасники
Наш клуб. Е, посилання в описі.
отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до
Подивіться, тут ще Брок. Ем, монстр. Мон, ну, яйце монстра, вот.
перемоги, можете докупити
О, я купляю.
монстрояйця в
шість яєць за сімдесят дев'ять гемів. А там можна вже було тисячу двісті п'ятдесят получити, чи мені здалось? Що?
магазині. Це
Яйце як стардроп, якщо я розумію, типа. Ну, якщо я правильно розумію. Типа, там може бути легендарний стардроп і скін. Що?
також зарахується як прогрес клубу. Якщо ви не в клубі, просто вступайте в клуб. Brawl Talk.
Угу.
У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха
Вступайте, я, я вступив. Тік меха.
Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації
О, що?
клубу.
Меха скін? В Brawl Пасі?
Якщо ви не в клубі, просто вступайте в клуб. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації. Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила. Меха Годзила.
Стоп, стоп. Я там бачив Леона імбового.
Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила.
Е, оцей от скін, про який я говорив, оцей от зверху. Ем, Тік, той, е, це Бас, це Брок старий.
Меха Годзила.
І там Леон. Гляньте.
Хто сказав більше скінів? Годзила.
Оцей той Брок, мені здається, його ремодель... ремодельнули і на Леона імбовий скінчик.
Меха Годзила Ніта та
А, це Ніта, я думав, це Леон.
Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста.
Це Єва? Це Єва, я її не поняв.
Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій.
Ого.
І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мега Брока, а так
Вони, напевно, будуть в Brawl Пасі. Ну, типа же ж. Зараз.
Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста.
Е, ви бачили,
Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій.
типа, або це буде меха скін, або він в Brawl Пасі.
І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мега Брока, а також Годзіла Бас.
Ну, типа, різні розмальовки.
Шукайте його у монстрояйцях або відкрийте разом зі своїм клубом.
Імба.
Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з двадцять дев'ятого квітня по
двадцять дев'яте квітня. Ну, за дев'ять днів.
двадцяте травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами.
Стоп, це скільки? Це місяць? Ого. Ні, не місяць.
Хлопці, як би ви назвали підступну рослину?
Ну, майже. Підступну рослину. Хагі-вагі.
Покуштитель.
Хто?
Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покуштитель.
Пукуштитель.
Лілі – новий міфічний боєць
Лілі? Міфік буде. У мене є тисячу. Мені хватає.
вбивця та учасник тріо Корделіуса. Товариш вона чи ворог?
Учасник тріо Корделіус.
Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки.
О, що за фен? Що за фен?
Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна. У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами.
Оу.
Супер Лілі
Телепорт.
явище наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль. Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу. Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за двадцять дев'ять кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні.
Перша з двох.
Наступний боєць створено спеціально для
Значить, буде в нас два бравлера. Блін, е, я... Вона перша вийде. Значить, я її візьму з Brawl Pass і другий скінчик буде. Ой, імба.
всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя.
Я.
Драко – новий легендарний
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Легендарочка. Сюда. Ой-ой-ой. Значить. В наступному Brawl Pass ми скільки получаємо кредитів? Зараз ми подивимося. Дивіться, в мене буде, типа, він буде під кінець сезону наступного, значить, вийде вже. А ні. Оце от я заберу, і в тому от сезоні буде. Стой, як це працює вже? От дивіться, зараз е, у мене тут є е, кредити, типа. Цей сезон доходить, і десь під кінець я заберу е, ту міф- міфіка. У мене ще буде тисячу приблизно. Ну, вони ще не будуть, потім, коротше, вийде наступний Brawl Pass. Е, так ж. Ну і з тих кредитів я заберу собі. Там, по-моєму, три тисячі вісімсот імба. Легендарка. Круто.
боєць та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами.
Всі танки.
Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем.
Якісь такі штучки дивні кидає.
Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди.
Кінцем, типа.
При активації суперу
Стоп, що?
драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди,
Е, комі... е, хтось там, ну, з Бравлу.
Фанат Бравл казав, що типа, щоб він сідав, ну, якийсь персонаж зробити, який буде сідати на якусь живу штучку, типа, і на ній їздити.
Якщо зачіпає супротивника кінцем.
Послухали.
Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди.
Оп.
При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона.
Ого.
Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області.
Так він імбалансний. Дуже швидкий.
Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за двадцять дев'ять кристалів.
Ого, я був думав, що він більше коштує.
Не заважай, я зламую мейнфрейм.
О! Е, всі знають, що вийдуть нові скини хакера, типа там буде Чарлі, я впевнений, та от Біа і ще хтось. І Ларі, і Лорі, по-моєму.
Чувак, у тебе комп'ютер не включений. Настав час кібербоя!
Фенг, Брок, Біа, Чарлі, Ларі і Лорі. Ларі і Лорі я купляю. І, і, ні, і все.
Передайте дані цих скінів у свою колекцію. Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Bro, Супер Хакер Брок та ер ге бе Хакер Брок.
Хі, скін Brawl Pass. Ну, Р Г Б.
Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк?
Ну, його там супер, Supercell Make робили.
Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вір...
О, він ранговий. Ой-ой-ой, я його дуже хочу. Я хотів його купити.
Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол.
Жалко. Ну, може, мені випаде.
Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера.
Ой-ой, це триста гемів по-любому.
Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk.
Це другий вже сезон.
Це все? Ні.
Ні.
На підході шість нових гіперзарядів.
Чотири хвилини.
Брок запускає шквал ракет чотири хвилі.
О! Ого!
Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я.
Стоп, гіпердніта.
Макс
Що?
та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я.
Там буде гіперзарядна Джина.
Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху шість міні-мін, а супер Джина поділяється на три руки, кожна з яких може схопити по ворогові.
Ну, прикольно. Тік. О! Джин! Про який говорив? Ого!
Нокаут п'ять на п'ять.
Імба.
Чим менше бійців
Стоп, що це?
руки, кожна з яких може схопити по ворогові.
Новий режим.
Нокаут п'ять на п'ять. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці.
Ого.
До речі, якщо хочете скін Urban Ninja Tara, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм. Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій Телеграм-канал.
Це ще не все.
Та другого травня забирайте цілих сім скінів Urban Ninja Tara прямо від розробників.
Угу, підписуйтесь, підписуйтесь.
Brawl Talk. Все.
Я прийду.
Ні. Більше скінів!
Ого ж.
Новинки
Ем...
скінів Urban Ninja Tara прямо від розробників.
<laughs> Стоп.
Brawl Talk. Все. Ні. Більше скінів!
Ем, ну, дивіться. Ем, Амбер стане коштувати з триста гемів. Я її був купив на відео. Мортіс. Ну, я не буду купляти. Байрон, в принципі, виглядає прикольно. Ну, не знаю, можливо, куплю. Е, на Френка я маю, тому хіба Байрон.
Новинки за двадцять дев'ять кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути. Та пляжний Френк ідеальний для сонячного дня.
Чесно, подобається от, ну, Байрон.
Снігова королева Амбер перетворюється на скін за двісті дев'яносто дев'ять кристалів та отримує повний комплект легендарного скіна.
Так, ми знаємо.
Театральний Мортіс – видовище, яке ви не скоро забудете.
У мене є. О. О.
Втратили
Ні, я оце <laughs> краще візьму. Вольт, пам'ятаєте?
якісь
Е, перемальовка.
ексклюзивні
Е, хто тут? Ну, тут все перемальовки. Ну, я ніяк, чесно. А, ні, може на біта.
скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, продюсер Бас, космопіратка Пенні, Піаніно вісім біт.
Пам'ятаю.
А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстро яйцях.
Я свій брав піаніно.
Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на
Шо? Шелі? Мультяшна.
піратка Пенні, Піаніно вісім біт. А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстро яйцях.
триста гемів, напевно.
Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів
О. Шелі прикольно. Джин, пам'ятаєте, Supercell Make і Сенді. Ні, ось зліва Джин, а справа Сенді.
на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона
О. Геймер Шабібі.
справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі.
<gasps> Сквадбастер, як я не поняв, блін.
Натхненний Шелі Squad Busters. Нові скіни Supercell Make, темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора.
Е, та Supercell Make.
Вітаємо переможців та дякуємо усім
Стоп. Е, Джин у мене є і Сенді є.
за участь у голосуванні.
Сенді, до речі, можна купити.
До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make.
Але сорок дев'ять гемів, напевно. Там на містера Пі мало бути.
Зембер та містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а Зембер та містер Пі в ігрових новинках.
Стоп.
У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів.
Зараз подивимось.
Кому безкоштовний значок?
Мені. Я, я вже залутав.
Безкоштовний значок! Brawl Talk.
Я вже його був залутав пос- посланні.
Тепер все.
Зайдіть в якийсь телеграм там будь-якогось ютубера. І заберіть. Так, ну подивимося зараз новини. Так. Тут можна голосувати за е, якийсь скінчик візьмеш, не знаю, чи вам видно. Типа самі можете зайти в новини, подивитися. Я би за який проголосував. Мені той скейтер подобається. Ні, візьму той каб- кавуновий. Імба. Окей, далі.
Так.
Так.
Brawl
Дивимося надалі дублі. В дублі, напевно.
Talk. Друзі, спеціально для вас переклав та озвучив Brawl Talk українською.
Все. Добре, думаю, тоді буду закінчувати. Чесно, Brawl Talk мені сподобався. В принципі, легендарка і міфік це, ну, це імбо. Типа, перше вийде леген... міфік, я його заберу. Потім в наступному сезоні вийде легендарка, я її, ну, в принципі, постараюся забрати. Добре, думаю, тоді буду закінчувати. Ну, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Данило Кос. Всім па-па!